Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Портал Transfermarkt оновив ціни футболістів УПЛ. Найдорожчим гравцем чемпіонату України став півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков. Його оціночна вартість 35 мільйонів євро. На другому місці Микола Матвієнко – 18 мільйонів євро. Далі йде Кевін та Марлон Гомес із «Шахтаря» по 12 мільйонів євро. По 10 мільйонів коштують Владислав Ванат та Микола Шапаренко, обидва з «Динамо». Артем Бондаренко з «Шахтаря» оцінюється у 9 мільйонів. У 7 мільйонів євро оцінюються відразу декілька футболістів. Дмитро Різник – «Шахтар», Георгій Бущан – «Динамо», Дмитро Криськів – «Шахтар», Данило Сікан – «Шахтар», Володимир Бражко – «Динамо» та Олександр Зубков – «Шахтар». Суперкомп'ютер Opta на основі штучного інтелекту змоделював сезон Ліги чемпіонів 2024-25. За його прогнозами, фаворитом на чемпіонство є Манчестер Сіті. Шанси команди Пепа Гвардіоли оцінюються у 25,3%. Серед інших головних кандидатів Реал та Інтер – 18,2% та 10,9% відповідно. Шанси Шахтаря на перемогу в турнірі оцінили у 0%, як і на вихід у фінал чи півфінал. У 0,7% оцінили шанси гірників на вихід до чвертьфіналу, у 3,9 до 1/8 фіналу. Нагадаємо, Шахтар в основному етапі Ліги чемпіонів зіграє з Баварією, Дортмундською Борусією, Аталантою, Арсеналом, Янг Бойзом, ПСВ, Брестом та Болоньєю. Михайло Співаковський розповів, що перед грою проти збірної Румунії у фінальній частині Євро 2024 один з гравців збірної залишив розташування команди та переночував у готелі з дружиною. Цитата: «З того, що я знаю, що багато хто знає у футбольному світі, не може бути ситуації, коли гравець перед першою офіційною грою у фінальній частині Євро уходить, коли заїзд в сусідній готель на зустріч зі своєю дружиною і там залишається на ніч. Цього не може бути. Якщо це відбувається у будь-якій нормальній збірній, наприклад, Іспанії, Італії або Німеччини, відбувається показова прочуханка. Скоріш за все, цього гравця відправляють додому. А у нас така ситуація, що гравець виходить на поле у стартовому складі після цього», сказав Співаковський. Нагадаємо, збірна України у цьому матчі проти румунів поступилася з розгромним рахунком 0-3. Головний тренер збірної України Сергій Ребров наздогнав Валерія Лобановського за кількістю матчів на чолі команди. Матч другого туру Ліги націй проти збірної Чехії став 18-тим для 50-річного фахівця. Він поділяє сьому позицію у рейтингу тренерів за кількістю матчів на чолі збірної України. У 18 іграх Ребров здобув 5 перемог, 5 матчів завершилися з нічийним рахунком та зазнав 5 поразок. Валерій Лобановський за 18 матчів здобував перемогу 6 разів, 7 разів грав у нічию та також програв 5 ігор. Лідером цього рейтингу залишається Олег Блохін, який очолював збірну України у 64 матчах. Друге місце Андрій Шевченко – 52 матчі. Третя позиція Михайло Фоменко – 37 поєдинків. Четверта сходинка Йожеф Сабо – 34 матчі. Та п'ятірку лідерів замикає Олексій Михайліченко – 21 поєдинок. 79-річний колишній головний тренер «Шахтаря» та «Динамо» Мірча Луческу перенесе операцію на правому стегні, повідомляє Дігі Спорт. Тренер буде прооперований в Києві, оскільки він залишився задоволений результатом аналогічного хірургічного втручання в Україні минулого року, але на лівому стегні. Як і рік тому, причиною операції став коксартроз. Луческу хотів бути прооперованим ще на початку осені, але відклав операцію, бо очолив збірну Румунії. «Динамо» оголосило про відхід генерального директора клубу Резо Чохонелідзе. Сторони припинили співпрацю, деталі не повідомляються. Чохоленідзе працював у київському клубі 17 років з вересня 2007 року. «Динамо» подякувало 76-річному грузину за роки співпраці та побажало успіхів у подальшій діяльності. Новачок «Динамо» Едуардо Гереро не зіграє проти своєї колишньої команди в рамках УПЛ, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, такою є домовленість між клубами в рамках трансферу панамського форварда із «Зорі» в «Динамо». Матч «Зоря-Динамо» відбудеться вже сьогодні, 14 вересня о 15:30. У складі «Зорі» Едуардо зіграв 48 матчів, забив 19 голів та віддав 7 асистів. Український півзахисник Рамік Гаджиєв не зміг працевлаштуватися в Англії, де був на перегляді у двох клубах, повідомляє Sport.ua. Спочатку гравець пробував свої сили у розташуванні другої команди Брентфорда, а потім поїхав на перегляд у молодіжну команду Дербі Каунті. В обох випадках він отримав відмову. Гаджиєв має повернутися в Україну та зайнятися своїм подальшим працевлаштуванням. У нього досі чинний контракт із Дніпром-1. Минулого сезону Рамік забив один гол у 9 матчах за Дніпро-1. Український голкіпер Владислав Крапивцов може стати гравцем Челсі, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. 19-річний українець перебуває на перегляді у резервній команді лондонського клубу. Контракт з ним ще не підписано. Футболіст раніше грав за Дніпро-1 Ю-19. В липні він отримав статус вільного агента. Раніше повідомлялося, що Саутгемптон відмовився від трансферу Крапивцова, бо українець не набрав потрібну кількість балів для отримання підтвердження на візу. Український півзахисник Віктор Коваленко відмовився від пропозиції переїхати в турецьку суперлігу, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, контракт українцеві там пропонували два клуби – це Коньяспор та Хатайспор. З вересня 28-річний хавбек перебуває у статусі вільного агента, відколи розірвав контракт з Аталантою.
Українець два сезони грав на правах оренди за Спецію. Попередню кампанію провів в оренді в Емполі. Після повернення в Аталанту клуб оголосив про розірвання контракту. Український тренер Юрій Максимов відмовився від двох пропозицій азербайджанських клубів, пише «Спорт-Арена». Команди пропонували 55-річному фахівцю вигідні фінансові умови, а влітку тренер також був включений до шорт-листа на посаду головного тренера збірної Азербайджану. Максимов відмовився від усіх пропозицій, тому що хоче залишитися в Україні. Нагадаємо, останнім клубом тренера був Дніпро-1, який він покинув 22 липня 2024 року. У сезоні 2017-18 українець вже очолював азербайджанський клуб «Шамахи», з яким виграв Кубок країни. Український півзахисник із 3 1961 Олександр Петросенко стане гравцем Антальяспора. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Інші деталі переходу 26-річного опорника не розкриваються. У шести матчах сезону 2023-24 футболіст забив один гол. Форвард Роми Артем Довбик відновився від м'язової травми та повернувся до тренувань у загальній групі, повідомляє Кор'єре дело Спорт. 27-річний українець буде доступний та готовий вийти на поле у матчі четвертого туру серії А проти Дженоа Руслана Маліновського, який пройде 15 вересня. Динамо та ХПЛ Єрусалим досягли угоди про оренду 21-річного півзахисника Самби Діало. Орендна угода розрахована на один рік без права повноцінного трансферу. У минулому сезоні Діало взяв участь у 10 матчах першої команди «Динамо» у чемпіонаті України. Він зіграв 241 хвилину та забив один гол. У нинішньому сезоні він двічі потрапляв до заявки на матчі, але на поле не виходив. Реал та Андрій Лунін домовилися про продовження контракту до 30 червня 2030 року. Лунін прийшов до Реала у 2018 році із Зорі і виступає за першу команду з 2020 року. Українець виграв з мадридським клубом 10 титулів, 2 Ліги чемпіонів, 1 клубний чемпіонат світу, 2 суперкубки УЄФА, 2 чемпіонати Іспанії, 1 кубок Іспанії та 2 суперкубки Іспанії. Його поточна угода спливала у червні 2025 року. Лунін спочатку відклав продовження контракту, адже був занепокоєний кількістю свого ігрового часу після повернення Тібо Куртуа. А його агент Жоржа Мендеш повідомив про це генерального директора клубу Хосе Анхеля Санчеса. Після довгих роздумів воротар все ж таки вирішив прийняти цей виклик та спробувати нав'язати конкуренцію Куртуа. У минулому сезоні Лунін пропустив 32 м'ячі у 31 поєдинку за Реал.
Керівництво португальської Бенфіки провело попередні переговори з англійським Манчестером Юнайтед. Клуби обговорили можливий трансфер воротаря збірної України Анатолія Трубіна. Червоні дияволи вже півроку цікавляться молодим футболістом орлів, повідомляє Абола. Анатолій Трубін перейшов до Бенфіки влітку 2023 року. Він одразу став основним воротарем португальської команди і привернув увагу грандів європейського футболу. Бенфіка отримала вже декілька запитів щодо трансферу гравця. Контракт Трубіна з Бенфікою діє до літа 2028 року. Це означає, що португальці зможуть просити у потенційних покупців будь-яку суму відступних за свого футболіста. Орли хочуть заробити на трансфері Трубіна 45 мільйонів євро, але Манчестер Юнайтед хоче знизити ціну. Клуби мають час на те, щоб узгодити трансфер. Попри інтерес з боку інших команд, Манчестер Юнайтед має намір домовитися з Бенфікою про перехід Анатолія до кінця сезону 2024-25. Тренерський штаб англійської команди хоче замінити Андре Онана, чия гра у воротах давно критикується. Зрештою, остаточне рішення буде залежати від Бенфіки та Анатолія Трубіна. А тепер про дуже цікаве та кумедне. Вже декілька днів на просторах інтернету розповсюджується відео жартівливого характеру. За допомогою штучного інтелекту було зроблено відеоролик з підписанням мадридським Реалом Михайла Мудрика. Вийшло дуже круто, можете самі зацінити.
Але вийшло так, що я попав у Челсі.